В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі в Христі, браті і сестри! Сьогодні Христос нам дає до роздуми такий, можливо, трішки незвичний уривок. Він такий трішки радикальний. І коли ми читаємо, певно, нам так трішечки ніяково є, коли ми можемо собі уявити собі цю подію, цю жінку, її проблематику, її доньки і загалом десь відклик Христа. І деколи ми можемо собі сказати, що та ми, певно, розуміємо ту жінку. Ні, не розуміємо. Це так, знаєте, як одного разу прийшов до мене один військовий і каже: отче, я маю таку і таку ситуацію, у мене є ось такі і такі обставини, маю таку і таку ситуацію, у мене є ось такі і такі обставини. Я дуже багато в своїй голові переосмислюю, бо дуже багато мої очі побачили різного, і негативного, і важкого, і по-людськи несприйнятного, і так далі. І він каже: чи ви мене розумієте? Я кажу: ні, не розумію. І цей чоловік мені сказав дуже гарну річ: отче, ви перший священник з усіх, хто мені сказали, що мене не розумієте. І мені надзвичайно приємно, бо ніхто не може зрозуміти мого болю, моєї проблеми і моєї обставини, бо ніхто в ній не був. Ми собі дуже гарно поспілкувалися, духовно я дуже багато збагатився з нього. Він теж поділився своїми певними враженнями від місця, то було в погоні, від чудотворної ікони, наскільки він там поспілкувався. Все це, дорогі у Христі, браті і сестри, говорю тільки для одного.
що ніхто не зможе зрозуміти ту жінку, яка прийшла до Ісуса Христа, крім самого Бога. І Ісусові слова – це не є якийсь докір, а це є утвердження поганки, яка не була з вибраного народу, але яка отримала більше, ніж дехто з вибраного народу. Те, що отримала, називається зцілення дочки. Христос знає, як, коли і в який спосіб торкатися кожного серця. Він знає, в який спосіб заговорити. І, можливо, для цієї жінки те, що Ісус Христос сказав, не виглядало надто якимось несприйняттям чи ще щось. Але те, що вона у своїй простоті, у своїй щирості сказала, що по дітях можуть щенята їсти крихти, то ми мусимо, дорогі у Христі, розуміти, що Христос дає себе у всій Вселенській церкві. Який Бог великий, що Він приходить до нас через агнець, через частиці, через хліб і вино. І ми, можна сказати так, якщо подивимося на цілий світ, ми користаємось крихти Божої. Але кожна частиця, вона має у собі правдивого, живого Бога. І саме у такий спосіб ми можемо ставати святими. І насправді Христос є дуже близько. Настільки близько, що можна торкнутися Його. І ця жінка, вона що зробила? Вона підійшла до Ісуса.
Тобто вона зробила усе можливе для того, щоби побачити того, про якого так багато говорять. Хоча вона не юдейка, вона сирофінійка, вона чужинка. Але Бог не залишається тільки у вибраному народі, єврейському суспільстві. Як ми вже неодноразово говорили, у цих звичаях, традиціях, у цьому всьому, він йде далі. Він бажає дати себе, живого і правдивого Бога. У цьому суть, у цьому зміст цих крихт, з яких скористалася мама Сирофінійка, а через неї, через її віру. Тому я завжди казав, кажу і буду казати, що батьківська молитва, тата і мами молитва має величезну силу, неймовірну силу, бо вона походить із любові. Бо кожна народжена дитина є з любові. А отже, ця Божа любов, вона здатна поширюватися, вона здатна наповняти людину у цілості Божої любові, Божої любові. Нехай цей уривок, нехай цей діалог, добрий діалог, бо цей діалог відкриває щось нове для цієї жінки, а згодом відкриє не просто нове і словесне, а дієве, бо вона прийде до свого дому і застане свою донечку здоровою і буде щасливою. І те, що вона отримає, вона точно не збереже в себе. Вона буде всім розповідати, як Бог її полюбив. Навіть якщо вона чужа для вибраного народу, але не для Бога. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.